Здається, що жили вони вічність. Велика кругла кактусиха, високий огрядний кактус. Та їм було лише три роки, а жити їм ще довго-довго. Ростуть поруч, у низенькому квадратному вазоні на телевізорі. За цю трирічну вічність їх вазон заповнився маленькими і не дуже кактусенятами. Їх було так багато, що найменшенькі росли навіть на мамі й татові. Хто був старше, намагався спустити свої корінці на землю. Деякі вже встигли завести й своїх діток. Люди дивувалися. Здавалось, так багато кактусів не може рости на такому клаптику землі. Ці росли. І росли так щільно, що їх колючки переплітались. Знаєте, зазвичай, та навіть не зазвичай, а завжди рослини холодні, а кактуси ще й колючі. А ці були м'які і теплі. Мабуть, щасливі.